Всім привіт! Сьогодні готуємо пиріг з куркою та овочами. Нам потрібні 3 склянки борошна. Також у нас ось такий є рослинний жир. Ви можете використовувати смалець, одну склянку. Далі додаємо 1 чайну ложку солі, 1/3 склянки холодної льодяної води, столову ложку оцту, у мене яблучний, та одне яйце. Чистими руками замішуємо тісто. Якщо вам не хочеться своє домашнє тісто замішувати, я думаю, що можна використати і куплене готове тісто. Ось такої консистенції воно повинно вийти, таке крихке і м'ягеньке. Даємо тісто відпочити, а тим часом готуємо начинку в пиріг. Нам потрібні молоко пів склянки, також 1/3 склянки масла або 5,5 столових ложок. Чайна ложка солі і пів чайної ложки перцю. 1/3 склянки муки. Все перемішуємо, щоб не було комочків, грудинок, і доливаємо 400 мл бульйону. Можна будь-якого, можна воду просто і більше спецій додати, також все підходить. Далі нарізаємо курку, можна використовувати індиче м'ясо, 2,5 склянки. І у мене ось такий пакет заморожених овочів, там 340 грам, кукурудза, шпарагівка і горошок з морквою. Можете використовувати будь-які, які у вас знайдуться вдома. Все перемішуємо і на середньому вогні трішки варимо. Ось така у нас начинка повинна вийти.
Далі розділяємо наше тісто на дві частинки, більшу та меншу, на 1/3 та 2/3. З більшої частини ми будемо формувати наш пиріг. Можна руками, так найлегше. Воно таке слухняне, липке і гарно бортики можна робити, стінки. Можна використовувати форму круглу, приблизно 23 см діаметром. У мене така квадратна. І от у нас така основа вийшла. Далі сюди ми виливаємо нашу начинку. І з меншої частини тіста формуємо кришечку, шапочку для нашого пирога. Те, чим ми будемо накривати. Так як у мене квадратна форма, я старалась більш-менш розкачати її, щоб підходило. І все рівно вона в мене вийшла трішки завелика. Я все підправила, краї можна так зліпити до кубки, можна якимось візерунком, якщо подобається. Та я спішила, щоб на вечерю встигнути все зробити. Далі взбиваємо яйце і верх змащуємо ним. Розігріваємо духовку до 200 градусів Цельсія чи 400 градусів по Фаренгейту і випікаємо 40 хвилин. Ось такий наш chicken pot pie, тобто курячий пиріг, вийшов. Коли вистигне, тоді вже бажано розрізати. Якщо розрізати його гарячим, то може витекти вся начинка. От такий наш пиріг вийшов всередині, аромат на всю кухню. Пробуйте і ви, насолоджуйтесь, всім смачного!